Вітаю вас, малята! Сьогодні, вісімнадцятого січня, у багатьох країнах святкують Всесвітній день сніговика. Адже сніговик став традиційним символом зимових свят не тільки в Україні, а й у різних куточках світу. І сьогодні я розповім вам, хто такий сніговичок. Малята, чи замислювались ви хоч раз над тим, що символізує сніговик? І кому вперше в усьому світі спало на думку зліпити цього зимового красеня? Ну що, цікаво? Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько. Малята, першого сніговика зліпив італійський скульптор. А ось ідея створення Дня сніговика прийшла в голову колекціонеру із Німеччини. Будучи ще юнаком, він почав збирати зображення сніговиків і увійшов зі своєю колекцією в Книгу рекордів Гіннеса. Малята, ви тільки уявіть собі, що в його колекцію входять понад три тисячі експонатів. І все це сніговики. А чому саме вісімнадцятого січня День сніговика? Все дуже просто. Зима – пора чудових свят, а цифра один і вісім дуже схожі на силует сніговика з мітлою. З давніх давен сніговиків ліпили та поважали, а ще просили про зменшення лютих морозів. Малята, за легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому сокровенні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання буде доставлене на небеса та неодмінно здійсниться. Малята, уявіть собі, що наших улюблених милих сніговичків раніше зображували величезними злими сніговиками. І не дарма, адже колись зими були затяжними і набагато холоднішими, тож приносили в домівку чимало клопоту. Україні до сніговиків, навпаки, ставилися як до чарівника, який міг допомогти їм зменшити холод.
Малята, сніговик – це своєрідний символ Нового року. Однак останнім часом він все рідше прикрашає центральні парки і вулиці міст через відсутність снігу. Малята, але не треба сумувати, а раптом завтра випаде багато снігу. Тому пропоную згадати, як ліпити сніговика. Малята, для початку вам потрібно знайти ділянку, на якій буде достатньо снігу, щоб ви змогли зліпити сніговика. Візьміть в руки сніг і зліпіть з нього щільний сніжок. Покладіть сніжок на землю і покатайте. Сніжок буде обростати снігом все більше і більше. Катайте, поки снігова куля не стане потрібного вам розміру. Зробіть ще одну снігову кулю трохи меншого розміру. Це буде середня частина сніговика. Далі нам потрібно зробити ще одну невеличку снігову кулю. Це буде голова. Укладіть снігові кулі наступним чином. Спочатку найбільшу, потім куля середнього розміру, це тулуб, і маленька голова сніговика. Після того, як ви встановили всі деталі, додайте снігу для з'єднання снігових куль, щоб вони добре закріпилися між собою. В центрі голови зробіть ніс з морквини. Використовуйте кнопки, камінці або інші підручні засоби, щоб зробити очі, рот і брови. Ваш сніговик може посміхатися або навпаки хмуритися. Зробимо руки з гілочок. Зверху одягнемо капелюх, обгорнемо шию теплим шарфом. Наш сніговик готовий. Зробіть декілька фотографій, якщо захочете. І не забудьте як слід повеселитися. Ваш сніговик може постояти кілька днів, коли погода на вулиці холодна. Тепер ви знаєте, чим себе зайняти, коли на вулиці багато снігу. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.